Коли вам буде соромно признатися друзям, що ви його не бачили. Тому що його будуть бачити всі, від малого до великого. І хто не буде бачити Довбуша, це вже буде пардон, але це буде моветон. Розумієте? І я це дуже добре розумію.
Хто не скаче, а хто не бачив Довбуша, той москаль.
Тому...
Так що...
Тому тут якби така історія. І ми розуміємо цю відповідальність, як щось міняти. Тут треба тільки дякувати Господу Богові а, і Саніну, що це відбулося.
Давайте й Максу подякуємо. Насправді, Максим Асадчий – це продюсер фільму «Довбуша», і е, Макс теж вклав дуже багато, ну, неймовірно багато, для, щоб це кіно вийшло. Оплески Максиму Осадчому.
Дякую, дякую дуже.
Так, друзі, може будуть запитання? В кого є запитання? Так, так, добре, пане Олесь, кажіть.
Я, я, я зараз скажу один коментар, для, бо мене постійно питають глядачі, які відходжу. Вони в, дуже багато людей думають, що фільм закінчений, е, що фільм знятий був під час війни. Це не так. Фільм повністю був закінчений до повномасштабного вторгнення. Е, ніхто не з-, я не збирався робити актуальний фільм чи фільм до, до якоїсь дати, і чи, не дай Бог, ну, пропагандистську картину. Це сталося зараз саме собою. Е, я радий, звичайно, що картина актуальна, але я зовсім від цього нещасливий. Ну, якщо ви розумієте, про що я зараз кажу, можу пояснити, але факт в тому, що фільм був повністю, щоб вам було зрозуміло саму контекст, фільм, е, перший знімальний день фільму був п'ять років тому, дев'ятнадцятого серпня, ми почали його знімати. Е, ми пішли до держави, маючи вже, е, кошти інвестора і гарантії того, що половина коштів на фільм нам забезпечать вільні інвестиції, е, з якими ми вийдемо на ринок і так далі. І ми пішли туди до держави за грошима, і це достатньо велика сума грошей була тоді для держави. Е, але Україна розвивалася, економіка росла, збільшилась безпрецедентно в той рік кількість грошей, які виділили на кіно, всі дебютанти могли запустити свою картину і так далі. Ну, тобто всі фестивальні фільми зні-, і тільки тоді я наважився просити кошти, тому що це дуже важка історія. Зараз наші колеги, які купують наш фільм за кордоном, а фільм зараз паралельно йде ще в семи державах, почався з двадцять четвертого серпня в семи країнах. Далі, ну, у нас більше двадцяти країн купило фільм, але в чот-, в семи з них це країни Балтії, Чехія, Словаччина, Німеччина, е, Ізраїль і Корея. Вони зараз почали вже покази. В нас солдаути, забиті зали в цих країнах. В Німеччині, в Мюнхені в-, спочатку був проданий зал, великий достатньо, за день його розкупили в два рази більше. В найбільшому залі Мюнхена, зараз Берліна так само величезні покази фільму. І, ну, він там живе своїм життям. Але я зараз не про це. Нам колеги говорять, що коли ми озвучуємо бюджет картини, вони не можуть зрозуміти, в яких одиницях.
Тому що вони курс міняють. Е, і нам говорять, що в Європі, навіть там в Європі, Болгарії чи Польщі, такий фільм коштував хоча б в десять разів би дорожче. В Німеччині в двадцять разів дорожче. В Сполучених Штатах називають суми там близько ста мільйонів доларів, і вони не можуть зрозуміти, це гонорар сценариста, чи це якісь додаткові рекламні, вони не можуть зрозуміти, що це таке. Це так само для нас, ну якби така... Е, ми розуміли, що це для нас буде портрет нашої індустрії. Про те, що сюди можна приїжджати знімати фільми такого масштабу, такої історії, що в нас є фахівці, які можуть зняти таку історію, підняти такий величезний продакшн. Ми це розуміли. Але спочатку нас зупинив ковід, і наші сто знімальних днів зупинилися на половині. Ковід призвів до того, що ще й економіка почала сипатись, наші партнери ну, не могли вже нас профінансувати. Ми шукали нових, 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 і це була ціла-ціла довга дорога. Тому це... Е, я працював над цією картиною, ну, можна сказати, що десять років. З групою я працював ще два до запуску фільму. Але це все така специфічна історія. Але головний факт для розуміння, що фільм закінчений був повністю до повномасштабного вторгнення. І у нас дванадцятого травня позаминулого року мала бути прем'єра. І вона не сталася, тому що ми, ну, з одної причини не встигали закінчити картину. Ну і в кінотеатрах не було людей. Ми не знали, що нас попереду чекає. Все більше і більше міст захоплювала якби сусідня держава, і треба було тримати країну агресора і так далі. Зараз так само. Ми знаємо, що постійні тривоги. Люди думають, іти їм в кінотеатр, не йти їм в кінотеатр, що з цим робити. Це буде для мене якась розвага, не буде якась розвага і так далі. Ми дуже сильно скоротили якби рекламну кампанію фільму, тому що це все одно кошти і так далі. І ваше враження про фільм, те, що ви кажете про нього, коли подивилися, допомагає нам збільшувати кількість глядача, який може побачити його в кінці кінців, ну, добитися успіху як глядацького, так фінансового тут в Україні, ну і велика, велика звичайна частина на сподівань за кордоном. Оце вам таку преамбулу, набагато відповідей вам дав запитання, напевно, але може буде легше трошки сприймати фільм. Дякую.
Одну штуку ти говорив зараз, я зрозумів, що е, українці, вони, холєра, найкращі у всьому. Вони показують такий приклад світові зараз, про який можна мріяти. Дивіться, навіть оцей, те, що ти кажеш, що у нас бюджет був фактично в десять, в двадцять, а то і набагато більше разів, разів менший, ніж в інших. Дивіться, наша зброя – ефективність. Ефективність. Подивіться, як наші Збройні сили ефективно застосовують ту зброю, яку нам постачають наші партнери. Ці партнери наші, вони в шоці від того, що а це так можна воювати цими штуками, цими хімарсами, цими джавелінами, цими... Це так можна було, ми собі навіть не уявляли, бо ми би використали так само Санін, так само, в принципі, українці Він використав цей бюджет так ефективно, настільки, що інші навіть, навіть повірити не можуть, що за такі гроші можна зняти таке кіно. Тому це, знову ж таки, до честі.
Можна переходити до запитань, так? Дякую. Е, Представлюсь, мене звуть Ксенія. У мене дуже багато запитань, але буду економити час е, усіх глядачів. Я вже бачила фільм, у мене враження якнайкращі. Це дійсно прекрасне кіно, у вас е, чудову ви роботу проробили. І одразу просто коротке запитання. Прекрасний саундтрек, не один. Весь музичний ряд, який використаний у фільмі, це високоякісна музика, високоякісне аранжування. Звідси питання, де ми його можемо чути, адже є така е, практика, саундтреки до фільмів є на музичних платформах, де і коли ми їх почуємо.
А, так, дійсно, у нас дуже чудова музика, і ми дуже нею задоволені. І от саме зараз ми працюємо над тим, щоб допрацювати, доробити ці треки для того, щоб можна було зробити реліз. І я думаю, що на початку наступного тижня ми вже будемо мати реліз цієї музики, ми вийдемо, ну, всюди, де це можливо, і там і на Apple, і всюди. Так що чекайте. Ну, музику писали наші композитори, це Алла Загайкевич і Олександр Чорний. Це два наші українські... Так, це... Так, це дуже круті композитори, і вони ж робили аранжування, і вони записували музику, і це були і живі інструменти, і, і електронні інструменти. Так, ну, ми дуже раді, що вам сподобалось.
Юрко, можна?
Є рука, так? Так.
А,
Підходжу.
Пане Олесь, питання до вас. П'ять років пройшло. Якби сьогодні знімали фільм, він би знявся по-іншому?
Ні історія, ні мистецтво не мають оцеї історії. Якби в роті росли гриби, то я знімав там, тут і зараз про те, чого прагнуло моє серце і за чим я міг повести за собою знімальну групу. Все інше – це неможлива історія. Я, звичайно, ну, це можливо робити в драматичному мистецтві, яке називається театр. Перед вами сидять зірки театру, які кожен раз виходять на кін, і вони, розуміючи з глядачем, з яким вони працюють, вони з вами можуть вкладати в ті контексти, контексти класичні навіть п'єси сьогоднішньої тривоги. Вони, вони самі члени цього суспільства, в якому вони живуть, вони з ним резонують, і тому, звичайно, такі драматичні мистецтва, як там музика, вони можуть мати інтонації. Кіно – це така річ, яку ти зафіксував, і вона вже для тебе існує в вічності, і нічого ти з цим зробити не можеш. І хай тебе кошмари мучать, що там не буде, це вже як сказав, так сказав. Тому тут надзвичайно важливо для будь-якого, ну, є така історія, особливо з кінематографістами, які мусять Розуміти, відчувати, що буде відбуватися з глядачем картини, коли він планує її захис-, закінчити. Або знімати фільм так, що його актуальність буде якби працювати в різних часах і всьому інакшому. Я маю досвід своїми фільмами. Я не так часто знімав великі повнометражні фільми, не тому, що в мене немає ідеї, чи я не хотів. Іноді мене питають, а от ви б зняли це? Думають, що в мене немає ідеї, щоб зняти фільм. Дуже складно організувати виробництво фільмів, дуже складно знайти на них кошти, дуже складно знайти розуміння е- чергового керівництва в держави кіно чи ще когось, з ким ти говориш про те, що це потрібно, важливо і так далі. Але тільки віра і розуміння в те, що ти ідеш до глядача з якоюсь ідеєю, яка їм буде так само важлива, тільки це гріє, коли робиш фільм. Ну, десь така відповідь на ваше запитання.
Дякую.
Змінити в кіно нічого не можна. Плюнув вічність, так уже плюнув, все.
Вітаю, мене звати Тетяна. Я хотіла запитатися, під час зйомок, чи були якісь курйозні моменти, які запам'яталися, або цікаві моменти, або кумедні моменти? Це перше запитання. І друге запитання до пана Олеся. Що, яку наступну стрічку ви плануєте зняти? Чи плануєте в найближчій перспективі?
Спочатку Гнатковський, він у нас спеціаліст по кумедним історіям.
Він таке зараз вам розкаже.
Дякую.
Дивіться, вони дуже... Е, зазвичай знімальна група не любить розказувати, що з ними ставалося на майданчику такого, що е, це. Я от вам розкажу, як, наприклад, та, е, як на Ясиновського орел напав.
Ти про себе розкажи.
Він не любить цю історію. <laughs> Коротше, знайшли вони десь, я не знаю, вони оцей, оцей момент, коли ми по горах бігли, пам'ятаєте, там будете бачити кадр, де Роман і Вівчарук, вони так за дерев виглядають, і там такі гриби. Коротше, пам'ятаєш цей кадр? Коротше, там ми знімали цей, але ти ж, ну, знімаєш по одному. І ми знімаємо якраз нашу пробіжку з Олексою, там у нас фрази, і Рома з е, Дмитром пішли, пішли десь по гриби в ліс, коротше, в Васильках, знайшли гніздо орла. А це ж величезна рідкість. Ну, в горах, орел, це, ну, колосальна. Це червона книжна історія. Рома каже, ідемо геть звідси, а Дмитро каже, ні, я хочу сфоткатись. Вони починають це фотографуватися з тими яйцями, розумієте? А Дмитро, ну це ж цей, що Забо грає, він любить все помацати руками, розумієте? Ну це Рома, так, особливо яйця він любить. Чесно. Рома каже, та будь, не будь дурний, ми зараз дістанемо, по-перше, від Саніна, що ми десь далеко пішли, а по-друге, як знають, що ти мацав ті яйця орла, то нас тут ще й червона книга. Така, ні, я хочу подивитися, хочу сфоткатися, тако, Інстаграм і так далі. Той Рома поза вуха цьому дав, розумієш? І вони вернулися, дивлюся, летить, ми знімаємося, летить орел. А орел, знаєте, як ви бачили, що орел може барана підняти за це?
Розумієш? І на вівчарюка. Він, видно, по запаху, чи що, чи запам'ятав. На вівчарюка і давай атакувати. Рома відштовхує вівчарюка і давай відганяти, ну ніби, йди геть, ми тобі нічого поганого не робили. Починають домовлятися. Яйця не трогали, ми починають домовлятися з ним, з ним орлиною мовою. Рома взагалі і орлину знає. І ведме- Коротше, коротше, поки, поки цей захищ... він спасав вівчарюка від того орла, но якось спас. За, через, через цього вівчарюка довелося просто всю групу, яка знімала на цій локації, міняти локацію. Бо орел, Рома тільки віджене його, він знов назад. Тільки віджене, він знов назад. Звертаємо, звернули все. Михальчук злосний, пара з вух іде, але мусили звернути локацію, ну бо все, орел не давав можливості знімати кіно.
Ну, ми потім пообідали, е, Орел полетів, і ми далі почали знімати.
Розкажіть, що ви далі збираєтесь робити самі?
Друзі, в мене, звичайно, великий портфель ідей, фільмів, сценаріїв, які там готові до реалізації декілька місяців, і це був би якісь нові історії, сценарії. Але зараз ми все повинні направити на перемогу. Ми повинні всі сили тратити на те, щоб допомогти тим, хто знаходиться на передовій, для того, щоб повернути свої землі, повернути своїх людей. Без цього зараз реалістично говорити про якісь інші реалізації мистецькі, я вважаю, це взагалі малокоректна історія. Для мене особисто. Якщо говорити про кіно, що з нами відбувається, як можна щось придумати чи порівняти з тим, що знімають зараз наші бійці на передовій, ви це бачите в всяких тіктоках, ви бачите, що знімають їхні там камери на їхніх шоломах, що вони які привіти передають і де, і як це відбувається. То я не знаю, що можна зараз запропонувати глядачу, а це ж такий самий глядач. Як можна видумати чи там зімітувати якесь шоу, до якого там прагнуть мої колеги. Давайте повторимо Бучу. Ми ж так тоді переживали, знімемо про це фільм. Я взагалі, оскільки я бачу це дуже близько, оскільки я це сам переживав сам, оскільки ми з Сергієм Михальчуком частину, а він це зараз до сих пір, він воює, і поруч у нього камера, він знімає все це, то я не розумію, як можна цьому протиставити якесь придумане шоу. Не розумію. Поки що для себе. Не думаю, що буде в мене якась сила, наснага, щоб знімати історію про теперішню війну, навіть якщо пройде час. Е, зараз епоха народження нових героїв. Ми самі бачимо їх і придумуємо навіть про них міфи. Згадайте міф про одного пілота, якого немож-, неможливо збити над Києвом. Згадайте, скільки шукали особу того е, солдата, який сказав «Слава Україні» перед його розстрілом.
Ви, ви зараз мені повторите цих історій багато, правда? Це історія нових довбушів, нових атлантів, нових героїв. Власне, про це я знімав фільм. Про те, як люди потребують мати героя. Але й про те, як вони можуть історію про це розтоптати і забути навіть ім'я. Це моя, моє розуміння того, що, що слава робить з людьми, кого люди називають героями. Я про це вже щось розказав і зараз дивимося фільм. Я хотів би зняти після перемоги якесь надихаюче кіно, те, що буде нас об'єднувати. Я ще не знаю його жанр. Абсолютно не обов'язково, що це буде історичний фільм. Абсолютно не обов'язково. Питання в тому, що буде потребувати глядач, який вже переможе, який вже буде знати, що ми тут, стоїмо на своїй землі, нікуди ми звідси не подінемось, але я точно знаю, що ворог нікуди не подінеться. Він не випарується, як роса на сонці. Нам прийдеться з цим жити. І нам прийдеться боротися і щодня боротися за свою землю. Але ще раз повторю, що зараз я не бачу для себе ніякої мотивації і можливості як художник, ну, планувати зараз фільм, комедію, смішну, яка надихне людей, вони розслабляться, прийдуть в кінотеатри. Ну, на що вони розслабляться? На те, що зараз їм може прилетіти, де, де знаходяться їхні родини. Звичайно, що треба це робити. Але це питання дуже-дуже серйозне і, і дуже-дуже серйозне тих, хто це може робити. Кому навіть глядач дає право це робити, а не просто, що вони це собі захотіли. Це зараз серйозне питання всіх кінопрофесіоналів, хто цим займається, всі хочуть грошей і слави, але я думаю, що трошки треба задумуватись над тим, з чим ти йдеш сьогодні до людей. Все, що з нами було до повномасштабного вторгнення, і зараз це різні часи, це різні епохи, це, це нова ера України і всього соціального договору, що ми вважаємо хорошим, що вимагаємо поганим, що вимагаємо ми бачити, яку державу ми будуємо. Все. Ну я так до цього ставлюсь. Так що є плани, вони будуть здійснені, але зараз все ми, ми, ми все віддаємо всі сили для перемоги. І так само по закінченню нашого туру, якщо говорити про це, ми з цим фільмом, нашою групою, ті, хто тут сидять, інші, наші ветерани вже в фільмі, які знялися і вже служили в армії, були поранені. В нас дуже багато, у нас в фільмі є загиблі. У нас є ті, ті, кому ми присвячуємо цю картину перед кожним показом, але в нас дуже багато служить. Всі каскадери, величезна кількість оцих учасників масових сцен, вони першими добровольцями пішли на війну. Бо це люди мали стосунок до, до цієї історії геройства. Хтось ні, хтось для себе вибрав інший шлях. Для на-, для мене було персонально дуже важливо, що цей фільм є теж історією нашого опору. І те, що ми сьогодні виходимо для глядача, це теж історія маленької перемоги і маленької надії, що люди на екранах бачать таке кіно і можуть гордитися те, що у нас така історія, такі герої, вони для них резонують. Ну, власне, все, така відповідь дуже розлога на ваше запитання.
Для мене кіно тільки після перемоги.
Вітаю, я Ольга, маю опосередковане відношення до Олекси Довбуша. Мій чоловік воював і загинув в шістдесят восьмій бригаді, це Олег Барна. Я маю запитання до Олексія і Романа, оскільки я педагог. Кличучи своїх учнів і студентів на показ фільму, я хочу від героїв слова, що ваш герой, який показує історію, має навчити сьогоднішнє молоде покоління, як їм жити, як їм бути, як їм поводитися, чого вчить ваш герой. Дякую.
А, перш за все, слава всім, хто боронить нашу батьківщину. Слава всім воїнам. Е, мій персонаж – це Іван Довбуш, це неоднозначний герой. Е, він, він став перший, він був першим ватажком е, цих е, опришків. І для мене в ньому закладено дуже величезний зміст. Власне, він піднімає питання, що таке герой для нас зараз. Е, і що таке герой для нас потім. Взагалі, мистецтво – це така річ, яка не констатує реальність, а яка дивиться наперед. І наше завдання – це питання, що буде після перемоги. Власне, зараз ці герої, я зараз до, до всіх, зараз ці герої, які стоять на передовій, для нас боги. Ми буквально молимося на них. Ми буквально беремо їх портрети собі за образи. І ми поклоняємося цим героям. Питання в наступному, що буде потім, коли ми переможемо? Бо коли ми переможемо, день перемоги ми будемо плакати. Ми не будемо радіти, ми будемо плакати, бо ми будемо розуміти, яка страшна ціна заплачена кож-, в кожного в сім'ї. Вже навіть не в родині, в сім'ї, в мене також є такі герої, як у вас. Власне, і потім, що буде, коли ми день перемоги настане? Що далі буде з цими героями? Чи будуть вони такими ж святими для нас, якими вони є зараз? Чи ми наступний тиждень забудемо про це і будемо жити своїм життям, пити свою ранкову каву і займатися своєю рутиною? Оце питання Івана. Тому він часто каже Олексі, і каже, що людям не потрібен, е, не потрібна зброя, там, не потрібен месник, їм потрібна жертва. Це страшні слова насправді Іванові. І він каже, їм потрібна жертва, це людина, хто буде за них вбивати і хто буде вмирати, щоб люди в той момент займалися своїм повсякденним життям. Оце питання, він став цинічний, Іван, але не від того, що він не любить свій народ. Він його любить і віддав в кінці найвищу ціну за нього. Він повернувся. Але е, Оцей цинізм, це якби він, він дуже сильно опечену душу має, камінну душу, яка душа закам'яніла. І не в одного бійця нашого, це я також знаю е, не по тому, що хтось розказує, а з власних сімейних історій. Не в одного бійця душа вже закам'яніла. І він вважає, що людям вже не потрібні герої, вони хочуть забути, вони хочуть займатися своїми справами. А це питання Івана. І він взиває до цих хлопців, каже: жиймо, хлопці, давайте будемо жити. Але так чи інакше він розуміє ціну і він віддає цю ціну. Е, в мене, для мене дуже важливим є то е, посилання, той меседж, як зараз модно говорити, про те, що кожному з нас ми маємо стояти на захисті своєї батьківщини. Кожен з нас. Власне, про це Іван хотів би, щоб кожна людина була свідома того, що відбувається. Ми всі повинні віддавати найбільше все, що ми маємо. Е, і немає, у нас немає в країні культурного фронту, у нас немає інформаційного фронту, у нас немає економічного фронту. Це все брехня. У нас є один єдиний фронт на сході нашої держави. А ми всі, культура, інформація і так далі, ми тил. Ми є тил. Але тил має забезпечувати фронт інформацією, грошима, їжею, ідеями. Так от, ми всі маємо перемогти москаля в себе в душі, вигнати його. Перейшовши на українську мову, ви перемагаєте москаля. Ви звільняєте свої окуповані території. Помігши комусь перейти на українську мову, ви звільняєте окуповані території. Нам треба все москальське, літературу, культуру, музику. Згадайте кожен з вас тут присутніх, якась ситуація, і ви наспівуєте собі якусь москальську пісеньку. Бо вона в'їлася в нас вже, просто в'їлася. І ми наспівуємо. Оце це окупована територія. Все, що стосується кацапів, вигнати. Оце меседж.
Друзі, дуже дякуємо вам, що, що прийшли. Вже зараз починається сеанс. Відразу по закінченню сеансу буде можливість е, зустрітися з знімальною групою, задати вам ще свої персональні запитання після, після фільму. Так само буде у вас можливість придбати такі в нас є персональні постери героїв фільму, які є тут присутні. Е, Ви за них можете заплатити ту ціну, яку вважаєте за потрібну, тому всі ці гроші підуть, е, кажу, донати шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. І так само з кожного квитка частина прибутку так само йде в допомогу цій бригаді. Ось, бажаю вам приємного перегляду. З частиною з нас зустріне, з частиною. <laughs> Зустрінетеся з нами після перегляду, і там зможете пофотографуватися, хто захоче. Я сподіваюся, що е, ми не відмовимо. І підписати собі на пам'ять листівочки, і кошти від цього всього підуть на допомогу Збройним силам України. Дуже дякую, приємного перегляду.
Приємного перегляду.